Вітаю, шановні аграрії! Ну як вам? Офігелі, я теж. Приїхали оглянути на ранній посів озимих. От, так сказати, радують нас. А до мене ж до вас питання. Чи це являється залогом гарного врожаю? Це як багато кажуть, що це все сіно, курчат по осені считають. А ну-ка, розкажіть мені, будь ласка, вашу думку. Гляньте, шикарні озимі, розкущені. А які ж краще перезимують? В такій фазі, чи може в фазі шила, чи у фазі трьох листочків? Шановні аграрії, як бажаєте? Я в цьому відео розкрию вам, шановні аграрії, свою думку, розкажу. Гарні розкущені озимі культури, от, вони являються з найбільшим потенціалом, уже не враховуючи на вологу і на добриво. Тобто, якщо зернові зайшли у зиму розкущені, це вже можна на щось розчитувати. Чому я так вважаю? Тобто, отака ось фаза зернових. Якщо вона в таку фазу зайде, значить їй не страшна холодна весна. Є у нас така, є, по цьому року прочувствували, що холодна весна, от, дощова, значить, мало сонця було, тепла, не дала розкущитися, і ми взяли, що ми поімели? Рідкі, шановні аграрії, посіви. Тому можна законно вважати, що ті зернові, які входять в зиму вже розкущені, можна з них отримати найбільшу врожайність, шановні аграрії. От, хоча я зараз знаю, що і досі ще люди, навіть іще тільки, або хтось закінчився сіять, або хтось іще сіє і розчитують на врожайність. Можна розчитати на такі зернові, шановні аграрії, на врожайність? Звісно, можна. Тобто у пізніх сроках, коли ми увеличили вже з вами висів, також можна розчитувати, розраховувати на врожайність. І так, шановні аграрії, а ось дивимося пізній посів. Гляньте на його фазу розвитку, тут фаза вже якраз двох листочків. Тобто і шила переходить з двох листочків. Так як волога є, сонечко є, тепло, тобто тут якраз фаза двох листочків. І оця фаза, шановні аграрії, вона сама страшна. От сама вона страшна, якщо така фаза зайде в зиму. Якщо, шановні аграрії, в течение якби неділі лусне хороший Дід Мороз, от, градусів так 10, от, звісно, із хорошого вимерзне оця ось падалиця, да, що насіяна, ось падалиці буде капут. І капут може і прийти і самим зерновим. Тобто зернові у фазі двох листочків, вони найгірше перезимовують. От, звісно, ледяної корочки бояться усі зернові, той, щоб не задушити. А от саме факт перезимівлі в двох листочках, він самий страшний, тому що вони можуть і не пережити. От, і це буде не помилкою, шановні, якщо я скажу, що Даже краща фаза заходу в зимі у фазі шило. Тобто ті, хто зараз сіють, шановні аграрії, у тих умови будуть кращі зернових, чим у фазі двох листочків. Тому, шановні аграрії, найкраща фаза для перезимівлі є саме та на оту шикарний посів з раннім посівом, ми де приїхали, де вони в фазі розкущеності. Там ні страшні, як то сказати, такі, ні морози сильні, да? Ну, але ж не забувайте, що озимі культури повинні бути накриті пуховим одіялом, да? Снігом. Тоді це буде найкращий ефект. А от що касається морозу, то найбільше от саме отака ось фаза боїться. От, не так шило, не так розкущень, як боїться така от фаза. Тобто, шановні аграрії, при посіві зернових учитуйте оці нюанси. І зараз вже чую, мені полетіли коменти. В'ячеслав, да ти ж помниш, вологи не було. Що ми можемо контролювати? Так, шановні аграрії, значить, вирощування сільського господарства, воно і є ризикове. Тобто ризикове вирощування, і всі ризики лягають саме на фермеру. Тобто, шановні аграрії, звісно, ми повинні з вами зробити баланс, от, і якби сопоставити. Либо в нас є риски, що воно може вимерзнути, либо сіять мовчки і не дивитися. Але ж по конечному результатові, як уже з роками вже це записано, з роками урожайність прорахована, сама більша урожайність, шановні аграрії, виходить на отих от розкущених посівах. От розкущені посіви, їх є смисл, шановні аграрії, і оставлять в дальнішому і на посівмат, більше на них витрачать азоту, уже законно більше, шановні аграрії, піде фунгіциду, да? От, щоб їх зберегти. Шановні аграрії, на ті зернові, які непонятно перезимують, на них, як то кажуть, і влажуватися вже не дуже хочеться. Тобто по цій ось падалиці ми можемо підождати мороз, який вже в нас передають буквально через півтори-дві неділі, да? От, і вона вже буде знищена. Але, шановні аграрії, якщо падалиця буде сплошну душить, буде тепло і буде душить зернові, їх треба забрати з осені. Оце єдиний процес, який ми робимо, шановні аграрії, в цьому році по зернових. Тобто, якщо даве падалиця, значить ми чітко її забираємо. Якщо вона не дуже, вона її помірно, да, либо вона тільки вилазить, значить ми надіємося на сам мороз. Ніякі ні стимулятори роста, ні азотні виливання сюди касів, слонячі дози, цих процедур до Нового року робити не треба. Чому, шановні аграрії? Тим самим, що ми даємо зерновим гарний старт і морози. Що це буде? Ми там даємо плюс, а тут в нас мінус. Що буде? Піде розривання клеток. Тобто наші зернові будуть вимерзати набагато більше. І тим більше це дуже опасно для отих от розкущених. Ну, якщо вони вже гарно розкущені, ну куди їм іще зараз до Нового року азот? У них заходить стадія спокойствия, і з цієї стадії, шановні аграрії, вони ждуть уже в нашої весни відновлення вегетації, де далі підуть процеси І ми їх нарушати не повинні до Нового року. І навіть оцих ось слабеньких зернових їм азот як таковий зараз лить і відновлювати не треба. Тому що буде мороз і піде на більше розривання кліток, і поле буде виглядати хуже, шановні аграрії, чим без азоту. Тобто з азотом буде виглядати хуже, от, чим без азоту. Шановні аграрії, і ще до вас таке звернення, значить, в сьогоднішньому відео. Значить, наш канал Агрован, він є інформаційним. Ми висказуємо свою думку. Багато де були на бесідах з професорами, багато працюємо з виробниками насіння, от, з багатьма компаніями, ви це все бачите. Значить, з інститутами працюємо, посіщаємо демополя, різних доповідачів. Тобто всьому ми учимося, шановні аграрії, і викладаємо у нас на каналі. Я замітив, що кое-який хтось розумніший, недоузнавший, починається там, буває хтось матюком себе не здержав чи ще чим. Шановні аграрії, це треба оставити при собі. От. І ще, значить, із такого, хто вважає, що це образа, для нас це не образа. Буває під кожним відео реклама. Реклама, вам треба те, вам треба се, це реклама. Шановні аграрії, мене це не ображає зовсім. Зовсім. Показуючи наше насіння, показуючи наше гарне насіння, чому я не можу поділитися з глядачами? Чому, шановні аграрії? Це можна назвати рекламою, інформація. Для мене це, як то, в принципі, значення не має. І ми саме ділимося для своїх любимих глядачів. От. І тому, шановні аграрії, не буде помилкою, якщо ми в очередний раз вам покажемо якість насіння, яке доробляє компанія Агрован. Тобто ми виробники насіння, доробка агрокорпорація Степова. От, подивіться, насінинка одна в одна. Протруєння фунгіцидом плюс модний стимулятор роста. До речі, про модний стимулятор роста, він являє пленкообразуючу основу, тому насіння не збивається, не злежується в сімінних проводах, не збивається, не треба ніяких ворушилок. Наше насіння гарно висипається. І саме головне буде його легко сівалки розподілити по виставленим стандартам. Тому, шановні аграрії, значить, це я вам відкрив насіння, яке у нас вже зайшло, кукуруза ДБ Хотин. Значить, із того, що краще воно від минулорічного, тут змінився, значить, сам вигляд мішка, да? Понаблюдайте. Бірочка інформаційна для вас обов'язково, щоб де не забули нас. От. Доробка крутіша стала, тобто нові схеми защити, як і на Фієсті, от понаблюдайте. Тут ось логотипчик, да, від підробок. Тому що за якість ми будемо боротися, ми будемо слідити і будемо давати по рукам за підробки. От, понаблюдайте ось яке насіння.
От, дивіться. Красота. Бомба. Сіять буде легко. Значить, шановні аграрії, багато питань, де ж наша бірка? Ну, де бірка? Шановні аграрії, як і на іноземному насінню, наша бірка на жопці. Пожалуйста, ДБ Хотин, урожай 23-го року. Тому, шановні аграрії, хто як там бажає, це було на правах реклами чи інформація. Значить, із сьогоднішнього відео я хотів донести до своїх колег, шановні аграрії, так як і ми вирощуємо і насіння кукурузи, і товарні посіви пшениці, хотів донести, що фаза посіву, вона буде впливати на саму перезимівлю. А врожай уже сам форміруватися буде від багатьох чинників. Волога, добриво, значить, сам догляд за рослинами, тобто це і фунгіцидне внесення, гербіцидна защита, тобто куча всіх іще факторів, які будуть впливати на врожай. Куча факторів впливають на сам врожай. Тому, шановні аграрії, сам срок посіва, я з вами соглашусь, що і зараз можна сіяти, але все-таки шансів більше в отій пшениці, яка виглядає раніше. Багато навіть знаю, що оставляють пари, щоб для отримання гарних зернових, щоб земля віддихнула, залишають на пари. Парова земля віддохнувша, класні сроки, оптимальні посіва, да, оці вересневі, ті, що ми балакали, тобто там шансів намного більше. От. Після парових, да, шансів більше вже ті, що посіяні в оптимальні сроки з вологою. І так от оці всі шанси, шановні аграрії, вони зменшаються, коли ми виходимо з оптимальних сроків і коли ми щось робимо не так. Тому, шановні аграрії, я вам дуже вдячний за коменти. Дякую за перегляд цього відео. Взамін вам бажаю щастя, здоров'я і достатку вам і вашим сім'ям під мирним небом. До побачення, шановні аграрії, підписуйтесь на канал.